Вітаю, вельми шановні пані та панове. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У мережі наростає така істерика, так, ну, ясно, що інспірована з Москви, так, на Т Ц К чи Т Ц К, нібито так. Про те, що там уже я бачив і якісь плакати, що вони козли і, і, і все таке інше. Ну, паралельно або і взаємопов'язано, я ж кажу, що є паралельні речі, є отак. Така думка, так, з'являється у людей знову, що потрібний Сталін, так, український Сталін, от він би навів порядок із цим би Т Ц К. От він навів би так порядок скрізь. Ну, люди добрі, ну ви ж думайте, що ви говорите. Ви ж думайте, що ви пишете. Спочатку думаємо, потім говоримо, робимо, пишемо, а не навпаки. І не тим місцем, на якому сидимо, думаємо. За Сталіна, аби хтось там піймали, що він ухиляється від служби в армії, так, то його просто взяли б і розстріляли перед строєм. Ніхто б не запитував нічого. Ні, ніхто б з плакатами не виходив нікуди. Ніхто б не лаявся, не тікав, не бився, нічого. Просто взяли б і розстріляли перед строєм. Там маршалів розстрілювали, <clears throat> генералів розстрілювали перед строєм. Це ж так чи не так? Чи ви, ви історії не знаєте? Ну, ми історії не пишемо, а от як в сказке говорять. Ну, давайте будемо думати. Що таке Сталін? Сталін – це вперед за родину, за Сталіна, а ззаду заградотряди. Ви хочете цього? Ви хочете заградотрядів, які б, <clears throat> якщо ви побіжите назад, то розстрілювали вас? Ви хочете, щоб ті, які потрапили до полону, були ворогами народу, і не тільки вони, але й їхні родини, чому вони не застрелилися, а здалися в полон? Чому вони не підірвали себе гранатою, а здалися в полон? Ну так же було за часів Сталіна. Ну, мені не треба розповідати.
Я навіть п'ять років прожив за Сталіна, я, може, там нічого не пам'ятаю, але в мене і батько брав Берлін, і мати брала, і дядько, і, і тесть, і його батько. Всі вони були на війні, всі були поранені, включаючи мою матір. Так. Ну так вони ж розповідали мені жахи просто. Та регулярно розстрілювали перед строєм тих, які там нібито проявляли малодушість, чи там е, переляк у них якийсь був, чи, як у нас кажуть, панічна атака, то треба людину лікувати. Отак і лікували. Кулями лікували. Перед строєм. Люди просилися, благали, дозвольте змити кров'ю ганьбу. Ніхто нічого не слухав. Просто розстрілювали. Так, мати казала, що відверталася. Не хотіла дивитися на це все. Ну так ви хочете цього? То ви зовсім розум втратили, вельми шановні пані українці, коли ви м- чекаєте на Сталіна, який прийде і наведе порядок із Т Ц К. То він наведе порядок. Так. Він так наведе, що всім немало буде. Це очевидно, а вам не зрозуміло. Ні. Ви хочете українського Сталіна. От він порядок наводив, це класика. От. Сталін – це і порядок. От такий порядок, так. От такий порядок. Концтабори отуди, так. Так. Позбавлення прав родичів, тих, які потрапили в полон, чи здалися в полон, я не знаю, як там. І, і все таке інше. Ну так же було. Ну читайте історію. Якщо ви закликаєте Сталіна, то хоч подивіться, що він собою несе. А він несе оце. І ніхто не буде вас питати. Хочете ви захищати батьківщину чи не хочете? Це ж так чи не так? За родину, за Сталіна. Ну тепер буде за родину, за батьківщину і за українського Сталіна. Ну, о, оце і все, оце і вся різниця. А принцип один і той самий. Всі повинні захищати батьківщину. Так. А хто не хоче, ну то я кажу, як це все робилося. Тому що мені розповідали мої родичі, мої батьки, які в цій сталінській армії служили. Так. І вони бачили це все, коли розстрілювали перед строєм обов'язково. Це була класика сталінської армії. Розстріл перед строєм.
Кажучи по е, Петровськи, Петр Перший, ну це ж московські видумки, так, щоб другим не повадно було. Оце і все. Так що не будіть лихо, поки воно тихо. І я дивлюся на цих деякі там вибрикують і кричать: "Давайте нам Сталіна, от він е, розбереться". Так, він з вами розбереться. Він з вами розбереться, з оцими, які його закликають. Тому що розуму немає абсолютно.